Всім привіт! Знову вибрався на рибалку. Ненадовго, так би мовити, рибалка біля дома. Буквально півгодини їзди до берега. Не рибачив на цьому місці десь 2 тижні. У нас на календарі листопад місяць, 12 листопада. В такий час на цьому місці ще не ловив, тому побачимо, що буде. І ще одна велика відмінність: зараз висока вода і течія. Буду використовувати те, на що ловив минулого разу, тобто силікон Keitech Easy Shiner і другий варіант — це блешня від Daiga, моделька Мальок. Все, починаємо. Так, міняю блешню на силікон. Правда, не Easy Shiner, а Swing Impact Fat. От. Чому? Бо дуже сильна течія, блешню просто зносить. Хоча в мене був якийсь ударчик, не знаю. Можливо, це і біла риба була, незрозуміло. Але ловити на блешню некомфортно зараз. Можливо, пізніше, коли спаде течія, спробую знову. Зараз ставлю 16 грам, подивимося, що з цього вийде. Тут глибина не маленька, метрів 7 точно є. От. От такий силікон. Спробуємо.
Друзі, є покльовка, засік. Правда, у мене стоїть флюр 0,53. Побачимо, що з цього вийде. Непогана рибка. Не супер крупна. Бачите, яка краса. Взяла на свінг імпакт. Гарна щучка. Ну як? <laughs> Ой, яка краса. Ось така щучка позарилась на силікон розміру 4,3 дюйма. А, то це ж кілограм десь. Щось вона здалеку здавалась трохи меншою. Ой, якась незвичайна пузата, сліди від сіток. От така бувала щучка. На животі якась дірка. Ви бачите? Ось слід. Незрозуміло. Так. Ну, ця щука вже багато пережила, судячи ззовні. Я думаю, треба її відпустити. Переживе і таке. Пішла красунька. Так, по результату поки одна щучка. Ще були удари, але не засіклось. І я думаю, що виною тому товстий двійник, тобто товстий дуже дріт. От, і я не зміг пробити, просто засікти щуку. От. І у нас така ситуація, вода все піднімається і піднімається, Роксі он уже на пеньок залізла, ховається. От. Щоб ви розуміли, оце все на момент, коли я прийшов буквально півгодини тому назад, хвилин 40, тут ще був берег.
Тобто сильна течія. От, вейдерси я не брав. Тільки сапоги от такі, і мені треба вже переміщатися. Надіюсь, знайду ще якийсь підход до води.